Його не пускали, і він почав стріляти. На вулиці Головацького, 23. Розлючений чоловік, якого не впускали на територію ОСББ, кілька разів здійснив постріли з автомата у повітря. На місце події одразу прибули правоохоронці, які без проблем затримали ворошилівського стрілка. Ним виявився відомий у місті піротехнік. Він орендує за згаданою адресою приміщення під офіс. Утім, через борги за комунальні послуги в орендованому приміщенні вимкнули світло, а автівку орендаря заборонили впускати на територію подвір'я. Принаймні так стверджують керівники об'єднання. Натомість затриманий усе заперечує і переконує, що він лише захищався, бо на нього планували скоїти напад.
Так, я приїхав, ворота були закриті, стояв сторож, троє людей. І коли я вийшов, побачив троє людей, в одного під курткою в каборі був предмет, схожий на пістолет. Я мав з собою предмет, схожий на автомат. І вони не чекали цього, я вистрілив, вони втікли. Потім викликав міліцію.
Хто винен у конфлікті, врешті-решт з'ясують правоохоронці. А експертиза визначить, з якої зброї стріляв затриманий.